Нарешті можна відкласти паяльник та, озброївшись викруткою Phillips 0 і шестигранником на 1,5, приступити до встановлення нашої цифрової системи передачі відео. Це в мене DJI O3 Unit. Зараз же є новіший DJI O4 Unit Pro. Але, як я казав раніше, з ним не працюватимуть окуляри версії V2, а в пілота, якому я передам цей дрон, саме такі. З набору детальок рами нам знадобляться стійки під камеру, бо поворотне кріплення я ще не доробив. Тож поки зберу так, для обльотів. Також гумові проставки, пігтейли, гвинти 1,6 на 8 та 2 на 6. Щоб підготувати Air Unit для установки, треба прибрати стандартні гвинти камери, але недалеко, бо як буде готове поворотне кріплення, вони ще знадобляться. Замість них беремо гвинтики 2 на 6 та за допомогою них кріпимо гумові проставки. Також треба видалити наліпки, на яких написано «видалити перед встановленням». Далі знімаємо планку, що притискає дроти антен. Обережно рухом вгору від'єднуємо роз'єми та встановлюємо на їх місце пігтейли. Встановлюємо притисну планку назад та фіксуємо гвинтами. Викручуємо всі 4 гвинти з протилежної сторони блоку, а замість них беремо гвинтики 2 на 6 і кріпимо ними наш юніт до рами. Круто, коли виробник передбачає штатні кріплення, хоча є нюанс, далі розповім ще. Встановлюємо камеру у стійки, а стійки в раму. Тільки не повторюйте за мною, зніміть бокові кришки, богом молю, а то там фіксатори є, з ними якось не дуже пхаються, але я сильний, в мене вийшло. Кабель від юніта просто вставляється у роз'єм в задній частині польотного контролера. Ну, не дуже просто, якщо чесно, було б легше його вставити трохи раніше, ще до того, як прикрутити ПК, майте на увазі. Ну і останнім штрихом буде встановлення пігтейлів в посадочні кріплення рами. До речі, боковушки реально круті, а головне, мій задум вдався, і дроти двигунів чітко попадають у штатні отвори. Але от і нюанс. Отвори в боковушках для роз'ємів USB, політного контролера та Air Unit не передбачені, тож поки доведеться їх зняти. Як прошию, все поставлю на місце.